Занепад української нафтогазової промисловості відбувався в два етапи. Перший етап – це з 1974-75 років і до розвалу Радянського Союзу, а потім вже друга стадія цього занепаду відбувалася перед і під час російсько-української війни. Якщо про першу частину занепаду української нафтогазової промисловості можна сказати дуже просто, Україна перестала бути цікава Радянському Союзу, то про другу частину тут уж ми самі винні в тому, що відбулося. Проте зараз вже можна дуже сміло говорити, що Радянський Союз, якщо і програв в Другій світовій війні, то програв він Німеччині, і сталося це якраз всередині 80-х років. Чому я так про це говорю? Зараз, коли нам вже відомо, хто такий Шрьодер, коли нам відомо, що зробила Меркель для Німеччини, як вона збільшила залежність цілої країни перед Росією, то вже не є таким уж конспірологічним теорія і розповіді про те, що вже ось тоді німці почали впливати на Радянський Союз. Ну, давайте подивимося. Україна забезпечує всю європейську частину Радянського Союзу, всю промисловість газом. З 80 мільярдів забезпечує 70 мільярдами. І в той момент все переривається. Люди, людські ресурси, технологічні ресурси починають вивозитися в Росію на Західну Сибір. От всіх от закінцівок, які були до Риги газогонів, да, то есть від Москви, починають розвивати газогони, як в Середню Азію будуються декілька гілок туди на Казахстан, Узбекистан, Туркменію, так і починають розбудовуватися гілки туди на Західну Сибір. І Україна перестає бути кому би то ні було цікавою. І це нам насправді подарувало можливість оці от залишки нафти і газу, які були розвідані всі в ті часи, правда, слівки там уже зняті, але зараз у нас є можливість уже новітніми технологіями оці от залишки підняти.
Проте, от уявіть собі, от Україна досягає свого піку, але досягає свого піку в технологіях буріння, які були закладені ще на початку ХХ століття. І в 74-75 роках ми переїжджаємо туди на Західну Сибір, використовуючи все ті ж самі старі технології роторного, нешвидкого і вертикального буріння. Ну, а що таке вертикальне буріння? Вертикальне буріння – це коли ти оцей от колектор, в якому знаходиться і накопичився нафта і газ, от, протикаєш поперек, перпендикулярно. І там, якщо є там потужність цього колектора там 50-100 метрів, то от ти і отримуєш збір нафти і газу з цієї товщини. От, ясно, що якщо би ти взяв би і по цьому колектору пробурив горизонтальну свердловину довжиною там не 100 метрів, а кілометр, ти вже в 10 разів би збільшив кількість видобутого газу чи нафти. Але технології горизонтального буріння, які в той час починають розповсюджуватися по всьому світові, у нас не знаходять відгуку по одній простої причині, що на шельфах ми фактично не буримо, у нас немає грошей і можливості бурити на ці шельфи. А ось з проблемою, ну і за того і технології гідрозриву пласта у нас не розвивається, та й на Західному Сибіру це немає потреби. Тобто бури собі невеличкі, там, кілометрові, півтора кілометрові, там, до 2 кілометрів вертикальні свердловини, набурюю їх, набурюю, набурюю. Тим більше, що ніхто Радянському Союзу під час холодної війни нових технологій не дає. Виходить, що Радянський Союз до кінця, в тому числі і Україна, до кінця свого існування використовувала технології, які народилися аж 100 років тому. Тобто старі технології буріння, так, вони були підмальовані, підфарбовані і так далі. Що ще не використовується в Радянському Союзі, а на той момент починає масово використовуватися за кордоном, це ще технології по дослідженню надр завдяки космосу і дослідження надр завдяки цифровим технологіям. Ну, у нас з цим взагалі були дуже великі проблеми. Що таке цифровізація, ми навіть собі там особливо і не уявляли. Так, ми щось намагалися з цим робити, але дослідження не перетворювалися в системні, і важко собі уявити нормальний навіть пульт бурильника з джойстиком, з автоматизацією, які вже в кінці 90-х років масово ми бачили за кордоном, а на теренах Радянського Союзу ми цього не бачили. Починається дуже сильне відставання технологічне Радянського Союзу, яке на той момент пробачається тим, що знаходили ще і ще нові родовища нафти і газу, величезні, отам от в Сибіру, спочатку в Західному Сибіру, а потім в Центральному Сибіру. От, оце от все знаходилося. По чому ми говоримо про Німеччину? Ну, Германія у нас, німці, вони були єдині, які в той час починають вкладати гроші в Радянський Союз і західне родовище. Знову виникає ота от компанія Siemens зі своїми компресорами і перекачуючими станціями. За рахунок Німеччини відбувається добудова і розворот, підкреслюю, газогонів в сторону Європи. Ми зараз постійно кажемо про реверси. От насправді перший реверс відбувся от саме тоді, от через 10 років після того, як Україна перестала бути цікавою, як добудувалися оці от газогони, відбувся реверс. І вже з цієї от західносибірської німецької провінції нафтогазової починає Радянський Союз постачати газ на терени Європи. Дешевий газ в той час мав дуже величезне значення. Починають розвиватися в Німеччині промисловість, газохімічна промисловість, починають розвиватися компанії Байери, Басфи, які користуються цією ситуацією розвалу Радянського Союзу, дуже дешевим газом із-за санкцій, які призвів, ну, нам санкції на нафту і газ, до яких призвів розпад Радянського Союзу. Виникає постать Володимира Володимировича Путіна, який почав свою діяльність в Санкт-Петербурзі з того, що очолив департамент нафта та газ в обмін на їжу. І, до речі, я думаю, що свою політичну кар'єру він може так і залишити. І ось Німеччина, продаючи для своїх громадян газ в два рази дорожче, ніж вона продавала це для своєї промисловості, починає викачувати нафту і газ з Радянського Союзу. І не просто так Меркель може говорити російською мовою. І не просто так Путін може говорити німецькою. І не просто так ці всі Шрьодери, Міллери. Це все не просто так, і зараз це зрозуміло. Балована низькими цінами Німеччина не пропонує якихось нових технологій в переробці, а просто паразитує на дешевій нафті і газу із Росії.
Deutsche Bank отримує всі гроші, які йдуть з транзиту російського газу, а потім уже на Росію щось розподіляє. І відбувається дочасне пограбування не тільки Європи, але ще і Росії. А де ж Україна? А Україна в той час починає занепадати, вона нікому абсолютно не цікава. І от до моменту розвалу Радянського Союзу ми стрімко починаємо втрачати видобуток нафти в першу чергу, тому що буріння потрохи припиняється, і починається занепад буріння на газ. І з 70 мільярдів ми провалюємося там до 60, 50, до 40 мільярдів кубометрів газу видобутку. Потім по нафті з 15 мільйонів тонн на рік ми провалюємося до 7 мільйонів тонн на рік. А потім виникають цікаві постаті на території України, і це вже частина нашого занепаду, вже занепаду в незалежній Україні. Наша влада приходить до одного простого висновку, що чим впроваджувати новітні технології, набагато простіше сидіти на трубі, і за того, що Росія повністю залежить від трубопроводу нашого, то есть можна на цьому заробляти гроші. Не на бурінні, не на розвитку технологій, а от саме просто сидіти на трубі і рахувати гроші. Ну і Росія ж не ідіоти, і Німеччина. Вони починають готувати своїх агентів тут у нас на теренах України. І через деякий час ми бачимо, як виникають постаті там Юлії Тимошенка і Фірташа. Це вони у нас першопрохідці цього трубного розвалу України. Перед тим треба віддати належне, відбувається завдяки Кучмі централізація всього того, що накопичив Радянський Союз на теренах України, в одного монстра під назвою НАК «Нафтогаз України». І деякий час НАК «Нафтогаз» видобуває майже всю нафту і газ, доки не починається вже бродіння дрібних олігархів. І є така існує історія, що свого часу, коли почали оці от молоді активні комсомольці чубитися за підприємства, які є на теренах України, Кучма всіх зібрав, лишив їм перелік підприємств, сказав: поділіть між собою і от там далі підемо. Але от ці от комсомольці починають вихватувати у НАК «Нафтогаза» деякі родовища, і з'являється приватний видобуток нафти і газу в Україні. Спочатку маленький, тобто це було до 8% видобутку нафти і газу, а потрохи починається лібералізація видобутку нафти і газу, і відсоток починає збільшуватися. На даний момент він збільшився до 25%.
Хто були оці от першопроходці? Спочатку це були компанії, які виникали завдяки тому, що там Злочевський там, чи інші там політики, які там закон не писаний і так далі, тому подібне, відрізали якісь куски від гарних розвіданих родовищ в Україні. Але через деякий час з'ясувалося, що газ не вічний. Тобто спочатку ти оцей от сливки ти знімаєш, великі тиски, піддавлюються водичкою флюїд нафтогазовий під купол покришки, і все у тебе фонтанує, і одна свердловина тобі приносить 1 мільйон кубічних метрів газу на добу. Але потім водичка підходить, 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 і свердловина зупиняється. Ці сливки були зняті десь до 2010 року. З 2010 року нафтогазова промисловість для того, щоб от швидко набити собі кармани, вже перестала бути цікавою. Виникають друга формація вже нафтогазових підприємств. Це підприємства, які беруть уже родовище повністю виснажене і намагаються чи просто довилучити старими методами щось і видобути, чи починають заводити нові технології. Але занепад продовжується. В той час не Укргазвидобування, ні Укрнафта фактично нічого не бурять, і станки стають все старіше і старіше, оці от радянські верстати, які були побудовані ще в 60-х, 70-х роках ХХ століття. Їх стає все менше, починається канібалізм, коли з двох верстатів роблять один, починаються пошуки додаткового обладнання, а буріння це одночасно машини і хімічний комплекс для того, щоб нормально пробурити свердловини. Нові технології до нас не завозяться фактично. Тобто до моменту початку війни в 2014 році такі новітні технології, наприклад, як coal tubing та гідрозрив пласта, в Україні майже не використовуються. У нас по гідрозриву пласта Укрнафта використовує агрегати, які були закуплені ще в 70-ті, 80-ті роки, яким дуже багато років. Вот. Укргазвидобування не може зібрати, Рибчич не може зібрати флоту по гідрозриву пласта. Колтюбінгові установки теж у нас західного виробництва, їх там всього два, і от вони зламані, да? Тобто їх фактично нема. А чому це важливо? Тому що коли оці от родовища, занепавши, вже <laughs> не можуть давати оцього величезного припливу нафти і газу, то постійно після кожного ремонту свердловини у тебе свердловина втрачає 10, 15, 20% видобутку. Деякі свердловини після того, як ти знову їх наповнив водою, не повертаються в експлуатацію. І от колтюбінгові верстати – це верстати, які допомагали закачувати, наприклад, азот в пласт, відтісняти водичку і знову виводити свердловину на режим. От, і саме головне, що для того іноді не треба було навіть глушити свердловину, тобто не допускати її заводнення. Те ж саме стосується снабінгових технологій. На той момент у нас є тільки один аварійний снабінговий агрегат, який дозволяв там вирішувати питання з аварійними свердловинами. І компанія «Кубгаз» в той час, коли вона перекупується канадцями, то теж отримує снабінговий верстат. Зараз от ще один докуплений. Тобто відбувається падіння природного видобутку нафти і газу, і паралельно з тим буріння нових родовищ не відбувається, тому що буріння – це гроші, а вкладати в Україну ці гроші ніхто не хоче. У нас за цей час, вже якщо говорити про третє покоління видобувників, виникають такі компанії, як Полтавська газонефтяна компанія, виникають, ну, на англійські гроші. У нас виникає компанія «Кубгаз», спочатку на власні гроші, потім перепродана польсько-канадській компанії Кульчик Ойл. І третє, у нас починає розвиватися два власних проекти, які до сих пір розвиваються і існують. Це проект «ДТЕК Нафтогаз» і проект «Захід Надросервіс». «ДТЕК Нафтогаз» Ріната Ахметова, а «Захід Надросервіс» – це проект родини Козицьких. Родина Козицьких почала збирати невеличкі родовища по Західній Україні і якраз з самого початку добурювати і розвивати технології по видобутку. ДТЕК пішов з іншої сторони. Він пішов в глибину і почав розвивати саме технології глибокого буріння. Там, де вже всякі різні Шуфричі, Рудьковські відмовлялися від того, щоб вкладати гроші, ДТЕК починає вкладати величезні кошти саме в сучасну геологорозвідку, в 3D-сейсміку і, саме головне, в дуже дорогі технології. Зменшуючи при тому кількість пробурених свердловин, але збільшуючи ну, результат продуктивного буріння. До 2014 року, до виникнення програми 2020, ми маємо занепад дуже сильний. Перший занепад – це, зрозуміло, у 2014 році у нас відбирають Крим і відбирають фактично мільярд кубометрів видобутку газу, відбирають куплені вишки Бойка. Але й нафту у нас теж, яка видобувалася на Кримському півострові, теж відбирають. У нас на той момент видобуток нафти падає вже до 2 мільйонів тонн на рік. З 7, які ми там отримували ще на початку незалежності України. І ми маємо 19 мільярдів, а 19 до 21 мільярдів видобутку, як от порахувати там з Чорноморнафтогазом там і так далі, видобутку. І на тому зараз оцей от огляд падіння я припиняю. І далі ми поговоримо про програму 2020.